Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитися у прямому ефірі на нашій трансляції на офіційній сторінці Радіо Кордон у Фейсбуці. Через повномасштабне вторгнення ер еф Одеса International Film Festival був вимушений виїхати за кордон у дві тисячі двадцять другому році, що особисто для мене було такою доволі е, великою втратою. Проте цьогоріч найбільший кіноівент України повертається одразу до двох міст рідної Одеси та Чернівців. І сьогодні про чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль говоритимемо з генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю Анною Мачух. Вітаю вас, Анно.
Вітаю.
Я от хотів уточнити, правильно, чотирнадцятий, наскільки я пам'ятаю.
чотирнадцять.
Нічого не помилився, це дуже добре. Минулого року Одеський кінофестиваль вимушено виїхав за кордон. Проте цього року нарешті повертається. І як все-таки було ухвалене таке рішення? Адже небезпека не минула.
Так, небезпека не минула, але ми розуміємо, що е, українці чекають на фестиваль, українці хочуть дивитися якісне кіно, кіно іноземне, кіно українське. А, і так як все ж таки е, ми український кінофестиваль, ми розуміємо, що зараз дуже важливо проводити події і підтримувати як наших кінопрофесіоналів, так і наших глядачів в Україні. Тому ми довго думали, обрали найбезпечніше місто, на нашу думку і на думку статистики в Україні для проведення саме міжнародних подій, конкурсних подій, це Чернівці. Ну, і,
Воно навіть більше Тернополя?
мені здається, так.
Бо я, оскільки пам'ятаю, було ще й багато жартів, що навіть повітряна тривога по всій Україні, і Тернопіль один такий оточений.
<laughs> Ні, в Тернополі, в Тернополі були вибухи ще на початку війни, в Чернівцях жоден шахед навіть не пролітав. Тому от ми обрали все-таки Чернівці для міжнародної програми. І, знову ж таки, Чернівці недалеко від кордону, поряд з аеропортом. Це означає, що все ж таки ми зможемо привезти міжнародних гостей. Ну і, звичайно, Одеса, наше рідне місто Одеського кінофестивалю. Для Одеси ми готуємо спеціальну програму, вже будемо оголошувати, починаючи сьогодні, завтра, події, які там будуть відбуватися. Ось тому всіх запрошуємо. Незабаром також буде вже відкрито акредитації, продажі квитків, можна вже буде долучатися.
Наскільки можна назвати тепер Чернівці другою кіностолицею України? Бо Одеса все зрозуміло було. Там і Одеська кіностудія, яка просто неймовірно велика, і дуже багато пов'язаних як локацій, починаючи з Потьомкінських сходів і закінчуючи багатьма іншими. Як з цим в Чернівцях? В плані локації, в плані ем, історії, знову ж таки.
А, ну, я б сказала, що Чернівці треті, в нас ще є місто Київ.
Ну, це я просто маю на увазі саме в рамках фестивалю.
В рамках фестивалю, так, Чернівці якраз в цьому плані дуже зручне місце, місто для проведення кінофестивалю, тому що Там є зручні локації. У нас основні події будуть проходити в культурно-мистецькому центрі Івана Миколайчука. Знову ж таки, історія, кіноісторія міста. І спеціально до Одеського кінофестивалю проводять ремонтні роботи в одному з найстаріших кінотеатрів. Це кінотеатр Чернівці, який колись був синагогою, потім став кінотеатром. Дуже атмосферна локація. Нам обіцяють, що все встигнуть і покази будуть відбуватися там, в самому центрі міста, в самому серці міста, серці Буковини. Тому я думаю, що нашим глядачам сподобається там переглядати фільми. І знову ж таки, Чернівці стали ще такою столицею ще однієї кіно, завдяки тому, що багато наших кінематографістів, багато студентів вузів з початком повномасштабного вторгнення виїхали з Києва на Західну Україну, зібралися в Чернівцях, об'єдналися, і зараз там відбувається багато подій. Ми всі знаємо про Миколайчук Оупен, фестиваль глядацького кіно, засновником якого є Олексій Гладушевський. Власне кажучи, чому одна із причин, як ми вирішили проводити наші події в Чернівцях, це те, що я побувала минулого року на першому Миколайчук Оупен, побачила, що в місті дійсно є інфраструктура, яка може бути придатною для Одеського кінофестивалю, для зручності глядачів, гостей міста, і таким чином вирішила проводити фестиваль в Чернівцях. Крім того, там проходять зараз і лабораторії. Віктор Булига, також кінематографіст, займається зі студентами. Про це ще не оголошено ексклюзивно, але також буде фільм, який ці студенти знімали в Чернівцях, і його спеціальний показ буде ось в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю. Ну і, звичайно, там знімалося, знімалися українські фільми в місті, тому воно дуже близьке до кінематографу, і жителі міста з радістю відвідують кінопокази.
Якщо не секрет, чи були інші претенденти? Знову ж таки, Київ з прекрасною інфраструктурою і е, який би не змусив деяких е, фанатів Одеського кінофестивалю їхати, наприклад, в Одесу чи Чернівці.
Ну, насправді ми думали і про Київ, ми думали і про Львів, але скажу так, в Київ велике місто, у нас дуже багато культурних ініціатив, в Києві проходить дуже багато подій, дійсно багато подій. А нам хочеться все-таки нести культуру по всій Україні, тобто нам хочеться, щоб по всій Україні глядачі мали можливість долучатися до кінофестивалів. Тому ось ми вирішили, що потрібно проводити в іншому місті. І розглядали також Львів, але скажу, що у Львова є один великий мінус. Це практична відсутність кінотеатрів. Це місто музичне, тому театральне, тому там кінотеатр є за містом, ось, але в самому місті, для того, щоб все ж таки глядач відчув атмосферу міста, як ми це звикли робити в Одесі, як ми це плануємо робити в Чернівцях.
Театральне.
А, на жаль, ось у Львові ми такої можливості не знайшли інфраструктурно. Я сподіваюся, що це виправиться найближчим часом, тому що Українцям дуже потрібні кінотеатри. Ми бачимо інтерес глядача до національного контенту, який ось підтвердився протягом цього року, протягом минулого року, що незважаючи на війну, незважаючи на постійні обстріли, українці хочуть іти в кіно і хочуть дивитися на своє рідне українське кіно. Тому я дуже сподіваюся, що у нас все ж таки збільшиться кількість кінотеатрів у всіх містах, і ми зможемо робити, може, не Одеський кінофестиваль, а ще один кінофестиваль, по такий подорожуючий по всім містам України.
До речі, хочу зазначити для слухачів, що це добре, що не Львів, бо з Одеси до Чернівців е, явно менше, бо, наскільки я дивився, з Одеси до Чернівців дев'ять з гаком годин, а до Львова, я думаю, так е, гарненько більше, якщо машиною їхати. Але в будь-якому випадку це не дозволить все одно відвідати. Чи по датам будуть розподілені так сеанси, що можна буде відвідати програму і в Одесі, і в Чернівцях.
Можна буде. Так, ми ось оголосимо. Частина, яка буде відбуватися в Чернівцях, проходить з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня, а події в Одесі вже розпочнуться з першого серпня. Тобто вже з першого серпня можна буде відвідувати покази, а, а з дванадцятого по сімнадцяте серпня
Сісти на Інтерсіті і поїхати в Чернівці.
і поїхати в Чернівці. А з сімнадцятого, з дванадцятого по сімнадцяте серпня будуть відбуватися ось така серія спеціальних подій від Одеського кінофестивалю в кінотеатрі «Мультиплекс» в Одесі.
Якщо говорити про фільм «Відкриття», наскільки я знаю, це вперше, коли фільм «Відкриття» український. Чому саме пало на... Чому вибір пав саме на Довбуша Олеся Саніна? Фільм по трейлеру, те, що я бачив, буде крутезний. Знову ж таки, я нікого не хочу образити, але якщо брати плюс-мінус історичні драми, нас колись в університеті чомусь, я не пам'ятаю навіть чому, змусили подивитися е, е, Данила Галицького. І його реально важко було дивитися і по трейлеру, і по тому, як він був в кінотеатрі, на відміну від трейлера, який одразу зацікавив Довбуша. Але це моя особиста думка. А тут він фільм відкриття фестивалю. Як от саме на цей фільм пав вибір?
Ну, скажу так, насправді, коли ми вже визначилися з тим, що буде відкривати фестиваль саме український фільм, я навіть задумалася, чому ж ми протягом попередніх тринадцяти років не обирали український фільм фільмом відкриття. Такий нонсенс трішки. Ось, а, чому, чому Довбуш? Це довгоочікуваний фільм. Ми всі про нього багато чули, знали, що його роблять, всі хотіли його подивитися. Ми також сумнівалися в тому, що це дійсно історична драма, можливо, буде складно. Все ж таки, там фільми відкриття, фільми закриття повинні бути більш легкі для сприйняття глядачем, тому що глядач в ці дні святкує відкриття фестивалю, святкує закриття фестивалю і хоче щось дивитися більш легше. Але після того, як ми переглянули фільм «Довбуш», Ми зрозуміли, що це саме те, що потрібно, і це саме те, що глядач гарно сприйме, і це дійсно свято, тому що виходить такий фільм, і мені здається, що він дуже на часі, щоб саме ось в період війни, в період агресії нашого скаженого сусіда ми повинні дивитися таке кіно, для того, щоб згадувати нашу історію, згадувати, що відбувалося, і більше не повторювати своїх помилок.
До речі, чи буде представлена тема російсько-української війни на фестивалі?
Ну, без цього точно ніяк, тому що ми розуміємо, що зараз кіно, українське кіно, починаючи, мабуть, вже з п'ятнадцятого року почали з'являтися фільми про війну Росії проти України. З першого, з перших днів почали фільмувати події вторгнення Росії до України, і ось уже там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року почали з'являтися перші фільми готові. Зараз цих фільмів дуже багато. І особливо за минулий рік зняли дуже багато документального кіно, зняли навіть ігрові фільми вже про, власне кажучи, повномасштабну вже війну. І е, ми розуміємо, що велика частина програми, вона буде саме про ці події. Ну і знову ж таки, у нас наступила ера документального кіно. Як не дивно, не тільки в нас, як ми бачимо по результатам фестивалів і в Каннах, і в Берліні. Зараз документальне кіно, воно більш затребуване, ніж ігрове кіно. Ось, а документальне кіно, воно в першу чергу це про ті події, які сьогодні і зараз відбуваються. А ми всі живемо уже більше дев'яти років, так, у війні. Тому зрозуміло, що ця тема буде і відображена в фільмах, і зрозуміло, що ця тема буде обговорюватися. Буде обговорюватися в рамках індустрійних подій, дискусій, круглих столів, тому що є дуже багато питань до того, як фільмувати ці події, етичні, моральні питання, що робити після нашої перемоги, тобто як відбудовувати, як нам взагалі діяти, як нам спілкуватися і чи потрібно спілкуватися з нашими сусідами і з тими, хто, як ми їх називаємо, хороші руські, так, і...
Єдине, що мене дуже сильно радує, перепрошую, що я перебиваю, те, що на відміну від багатьох європейських кінофестивалів, у нас якраз цих хороших русських не буде, і американських. І це я сто відсотків впевнений, я навіть питати про це не буду, бо я знаю, що точно ніяких хороших росіян не буде.
Ні, хороших росіян не буде. Це однозначно. Скажу так, що е, також привідкрию секрет, е, буде у нас білоруси, ось, тому що е, насправді ми хочемо показати, що, що могло б бути е, з нами, з українцями, якби ми в свій час не провели Революцію Гідності. На жаль, білоруське населення, білоруси, вони не, не впоралися з цим завданням під час своєї революції. У них залишився Лукашенко. І от, власне кажучи, маємо результат, тому що, наскільки я знаю, вони живуть зараз набагато гірше навіть, ніж в Росії. Ось, і е, Вся практично кіноіндустрія Білорусі зараз живе за кордоном, створили свою кіноакадемію за підтримки Європейської кіноакадемії, намагаються боротися. Дуже багато з них фільмують в Україні на фронті, багато з них хто воює на фронті. Ось, і тому важливо це показати. А це все-таки інша історія, ніж ті хороші руські, які під прикриттям підтримки України знімають свої фільми.
І розказує, що їм набагато важче, ніж українцям.
Звичайно.
А якщо говорити якраз саме про іноземних гостей, а, звичайно, розуміння, ще спілкувалися до цього з організаторами інших фестивалів, наприклад, того самого книжкового арсеналу, бояться їхати, але все-таки будуть чи ні? Бо, знову ж таки, як для мене, одна з, один з величезних плюсів Одеського кінофестивалю був це можливість безпосередньо поспілкуватися під час презентації якихось фільмів з відомими людьми з кіноспільноти. Чи буде така можливість цьогорічного фестивалю?
Буде. Звичайно, вона значно обмеженіша, ніж вона була в доковідні часи. В двадцять першому році також уже було складно з іноземними гостями, тому що все ж таки по світу продовжувався ковід, було дуже багато обмежень, але люди продовжували їхати. Зараз це набагато складніше. Набагато складніше, тому що, знову ж таки, у багатьох іноземців немає цього розуміння масштабу нашої країни, і що Чернівці до лінії фронту <laughs> знаходяться практично, як у них, не знаю, Португалія до Польщі, ось, що це дуже великий, дуже великі проміжки в дорозі, в годинах, цьому всьому, і що там набагато безпечніше в Чернівцях, ніж навіть, можливо, в інших європейських країнах. А, наразі а, бояться їхати, звичайно, бояться їхати, а, плюс складна логістика, тобто ми все ж таки розуміємо, що авіасполучення немає, і не кожен а, згоден летіти з двома пересадками до аеропорту, який знаходиться в іншій країні, звідти ще кілька годин добиратися до Чернівців, але гості будуть. Гості будуть. Я дуже сподіваюся, що у нас в країні все-таки все буде, все буде добре, і гостей більше нічого не залякає до серпня, а можливо, вже ніколи не залякає, і до нас приїдуть представляти свої фільми і брати участь в фестивалі. Журі у нас практично міжнародне. У нас два журі, національне і міжнародне, з міжнародними гостями, які точно сказали, що ми не тільки не боїмося, ми самі хотіли тобі запропонувати приїхати.
Карантин дві тисячі двадцятого року показав, що, в принципі, це дуже непоганий варіант влаштовувати онлайн-події. Знову ж таки, ну, це зовсім не те було. Я по своєму досвіду можу сказати, що це немає оцієї ритуальності поїхати до Одеси. Знову ж таки, до ефіру з вами обговорювали саме от місто, яке постійно у мене асоціюється з Одеським кінофестивалем, це театр музичної комедії. І от цього ритуалу нема, але все-таки воно показало себе дуже непогано, враховуючи те, що це був експеримент.
Як цьогоріч? Будете намагатися робити якісь події онлайн чи ні? От знову ж таки для деяких киян, які не можуть виїхати з певних причин.
А, ні, ми вирішили онлайн-події не проводити. Звичайно, у нас в рамках індустрії, яка буде відбуватися в Чернівцях, будуть онлайн-включення гостей, а, тому що а, ми хочемо долучити кінопрофесіоналів з усього світу, із Америки, з Європи, а, для того, щоб спілкуватися з нашою кіноіндустрією, тому що наше таке важливе завдання – це не тільки показувати кіно глядачам, а й допомагати нашій кіноіндустрії відновлюватися і працювати в ці роки. Ось, а, але буде також ще одна спеціальна програма від нашого партнера Мегого, і там також будуть досить такі цікаві фільми, які можна буде подивитися а, від Одеського кінофестивалю, але ми все ж таки хочемо, щоб фестиваль мав ось ту свою атмосферу, яка має бути у фестиваля. Це фізична присутність, це е, кінозали, це е, можливість подивитись на великому екрані. Тому що все ж таки фестивальне кіно, воно створюється для великого екрану, а не для планшету, ноутбуку <laughs> чи навіть, не знаю, проектору в кімнаті. Все ж таки потрібно його дивитися на великому екрані.
Одне з найважливіших питань для всіх бажаючих відвідати – це квитки і абонементи. Як цьогоріч це буде все? Коли можна вже буде починати обирати фільми, на які піти? Коли можна буде придбати безпосередньо абонемент, якщо він буде?
Якщо все піде по плану, зараз дуже важко в наші, наших реаліях сказати, щось планувати навіть за тиждень чи за два, не, не говорячи вже про кілька місяців.
На жаль.
Якщо все піде по плану, то вже з кінця липня, десь з двадцятих чисел, вже можна буде відкрита програма розклад Одеського кінофестивалю, можна буде е, купувати квиточки, е, реєструватися, подавати акредитації на абонементи і вже готуватися відвідувати кінофестиваль.
Ще один е, дуже непоганий, на мій погляд, варіант відвідати фестиваль – це волонтерство, прийняття заявок, які вже відкриті на офіційному сайті Одеського кінофестивалю. Але от найцікавіше, на що найперше звертаєте увагу команда ваша перед тим, як брати чи не брати людину волонтером на фестиваль?
А це бажання людини ось доєднатися до культури, взагалі до мистецтва, тому що нас насправді дуже багато уже людей приходило, багато молоді приходило з моменту, коли ми оголосили про те, що ми проведемо цей кінофестиваль в Україні, з тим, що я хочу волонтерити. Ми вирішили все ж таки зробити всім рівні умови і відкрити заявку, можуть подаватися з усіх міст. Ось, і коли ми обираємо волонтерів, то ми в першу чергу дивимося на те, наскільки людина дійсно хоче ось до цього долучитись, до цього руху, бути частиною цього руху, а, тому що це не просто робота на фестивалі, взагалі не просто навіть.
Не, зовсім не відпочинеш. Свого досвіду, можна сказати, абсолютно не відпочинеш. Якщо ви їдете волонтером і думаєте, що ви будете ходити на фільми і відпочивати, на жаль, ні.
На жаль, ні, так, у волонтерів насправді у них правила, що вони не працюють більше п'яти годин, а якщо самі не захочуть, тому що є різні, різні волонтери, але все ж таки дійсно це не, це не про відпочинок, це про знайомство, це про нетворкінг, це про те, щоб відчути, що таке взагалі кіноіндустрія, що таке кінофестиваль, ось долучитися до цього, до цього руху, а все ж таки не про відпочинок. Тому що коли до нас приходять волонтери, які раніше приходили, цей рік трішки інший, які розраховували на те, що вони будуть ходити по червоним доріжкам, вечіркам і дивитися кіно і більше нічого робити не будуть, то, звичайно, ні.
Але іноді здається, от я, наприклад, коли перший раз подавався на волонтерство на одному з київських кінофестивалів, я сподівався, що так і буде. Але це мені скільки там років, напевно, сімнадцять-вісімнадцять було, і я думав такий, о, просто сходжу, подивлюся по максимуму фільмів. Але ні, це дуже важка і дуже серйозна робота в плані організації всього.
Так, я скажу, ось у нас, здається, в дев'ятнадцятому році а, у нас були дуже різні волонтери, тобто у нас немає жодних обмежень по віку, тобто має бути людина, яка хоче волонтерити від шістнадцяти років, а в плані того, до якого віку, взагалі немає обмежень. І у нас були волонтери ось абсолютно різних вікових, вікових категорій, і були волонтери із абсолютно різних країн. У нас була волонтерка, яка до нас прилетіла із Великої Британії, у нас була волонтерка, яка прилетіла із Австралії. А, і коли ми запитували, от навіщо, так, навіщо з такої, ну, з Австралії летіти в Одесу на кінофестиваль, щоб волонтерити, то, то, от, навіщо? А, можливо, при тому, що людина абсолютно могла собі дозволити придбати найдорожчий абонемент, відвідувати всі події, спокійно собі відпочивати. Ні, це бажання ось долучитися, відчути це зовсім іншу сторону кінофестивалю, тому що насправді кінофестиваль, він дає можливість, в залежності від того, з якої ти сфери, як ти побудуєш свій графік, і чи в команді ти, чи волонтериш ти, чи ти просто глядач, він відчувається абсолютно по-різному. І тому ось волонтери мають іти люди, які хочуть відчути фестиваль а, з точки зору ось внутрішньої, внутрішньої кухні.
Анно, і вже трошки поговорили про кіно, яке українське кіно, яке стає все більше і більше популярне в Україні, зацікавлює більше глядачів. І хотів запитати у вас, як у людини, яка безпосередньо в цій сфері, нещодавно, ну, нещодавно, брешу, на початку року читав інтерв'ю одного з українських кінокритиків, з яким обговорювали саме такі фільми, як «Памфір», як «Клондайк», знову ж таки, тоді вже «Люксембург, Люксембург», здається, вийшов. І він дав такий трошки невтішний прогноз. У нього була така фраза, що максимально ходіть зараз, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки, максимально ходіть на нове українське кіно, бо потім у нас його не буде дуже довгий час. Адже нібито кошти будуть виділятися на зовсім інше, режисерів більше буде повертатися, менше повертатися точніше. І він каже, що саме зараз тимчасовий, але пік популярності українського кіно. Чи дійсно ці прогнози мають місце? Бо я не можу уявити, коли ми отак от круто піднялися, бо я от останні два роки я бачу український фільм в кінотеатрі, я розумію, що можна навіть не читати, про що він. Треба йти, бо він, ну, відсотків вісімдесят, що мені сподобається. Але от є такі прогнози від людини, яка в цій сфері.
Я скажу так, що е, вам потрібно з ним ще раз провести інтерв'ю вже зараз, е, тому що е, на початку року, в кінці минулого року мої прогнози, мої думки були ще більш песимістичні. Тобто я вважала, що все, індустрія якби стає, індустрії не буде, нічого не буде. Якщо не відновиться державне фінансування, то взагалі нічого не буде. Залишиться в сфері десять відсотків, які будуть працювати в рекламі. Ось і все. Тобто українського кіно не буде. От, але а, за останній період а, я зрозуміла, що не настільки все песимістично. А, чому? По-перше, тому що наші кінопрофесіонали, вони настільки адаптивні, як, в принципі, будь-хто, хто зараз живе в Україні, будь-який українець і українка, і вони навчились пристосовуватися. Тобто те, що я вже сказала, що так, дійсно буде ера документального кіно, при тому різного. Це не тільки повнометражні документальні фільми, це і короткометражні документальні фільми, які почали знімати на зовсім іншому рівні. Це документальні серіали, які також знімають на зовсім іншому рівні, не просто як теле, телепродукт, а серіали, які можна спокійно подавати там на Netflix, ейч бі о, бі бі сі і всі інші міжнародні платформи. Тобто наші документалісти зараз топ, топ п'ять в світі по якості, якості, по цікавості того, що вони роблять. А це по-перше. Те, що стосується ігрового контенту. А, знову ж таки, без бюджету, без підтримки знімати е, ігровий контент дуже і дуже складно. Все ж таки, документалістика, вона, чому вона завжди так м, краще себе відчуває в складних економічних умовах, в складних умовах, тому що вона дешевша. Тобто, в принципі, можна знімати на дорогий якісний телефон з гарною камерою і з цього робити фільми. Насправді, це все залежить лише від бажання. Ігрове кіно, воно трішки інше в цьому плані. І от якраз в мене з приводу ігрового кіно взагалі були дуже негативні прогнози. Але а у нас зараз проходить в рамках роботи кіноакадемії, ось уже другий місяць проходять навчальні сесії наших сорока восьми проєктів, які були відібрані, підтримані Netflix і Українською кіноакадемією минулого року. Тобто там, нагадаю, що виділилося по п'ятнадцять тисяч доларів кожному проєкту на девелопмент, тобто на написання сценарію для ігрового контенту, на розробку документального контенту. А цьогоріч програму продовжили саме тим, що організували для них навчальні сесії від ІАВЕ. Ось, і е, сесії у них проходять індивідуально, з скрипт-докторами, з продюсерами. І що цікаво, що е, наші українські продюсери, вони е, дуже добре інтегруються в європейську і взагалі в світову е, кіноіндустрію. Тобто то, те, чого не вистачало в минулі роки, тому що насправді ми були в дуже чудових умовах. У нас державне фінансування перекривало практично повністю бюджет. Тобі не потрібно було бігати по мільйонам фондів, як це роблять європейці, для того, щоб зібрати бюджет на фільм. Зараз нашим кінопрофесіоналам доводиться це робити. Звичайно, є проблема того, що має бути хоч якась частина фінансування з України для того, щоб фільм вважався українським.
І тут вони знаходять вже також рішення. Проекти надзвичайно цікаві, дуже круті сценарії. Експерти ІАВЕ – це люди взагалі не останні в світовій кіноіндустрії. Вони захоплюються, вони дуже багато нам дають відгуків щодо проєктів, з якими вони співпрацюють зараз, з якими, яких вони консультують. І проекти дуже дійсно дуже якісні, і дуже хочеться їх побачити на екрані. І з того, що говорять продюсери про те, як вони зараз рухаються своїми проектами, як вони їх девелопять, як вони шукають фінансування, можливості для зйомок, я розумію, що вони будуть ці проекти. Тобто вони знайдуть можливість їх зняти, реалізувати. Звичайно, це не буде так швидко, як це відбувалося там в останні роки, коли ти йшов на конкурс Держкіно, отримував суму, і, в принципі, там протягом двох-трьох років фільм виходив на екрани. Це буде складніше, але при цьому, я думаю, що це буде ще й якісніше. І е, те, що зміниться, е, зміниться, виживуть найсильніші, е, і, можливо, це і на краще, тому що ми отримаємо ще більше якісного контенту. Так, буде зніматись не сорок фільмів в рік, як це було до ковідні часи, в дев'ятнадцятому році. Будуть зніматися нехай там десять-п'ятнадцять ігрових фільмів в рік, але це буде те, що а, глядач захоче піти і подивитися в кінотеатрі, те, що буде перемагати на кінофестивалях, і те, що буде дуже достойно представляти Україну в світі. Тому от зараз в мене думка зовсім інша, тобто не настільки песимістична. Я розумію, що скоріше за все у нас буде якийсь період простою в плані того, що якийсь період не буде просто на екранах такої кількості якісного українського контенту. Але знову ж таки, цей рік ми, коли вирішували проводити національний конкурс і коли відкрили заявку, думали, господи, хоч би було з чого вибрати. Щоб не було такого, що ми просто візьмемо все, що подасться, <laughs> щоб хоча б наповнити цей блок. Ні, ми дійсно обирали, знову ж таки, особливо серед документального кіно, але навіть із ігрового кіно ми обирали, тобто нам було з чого обрати. Тобто цей рік маємо гарну картину. Я бачу, що багато фільмів от виходить зараз в прокат і ще до кінця року буде виходити там практично кожного місяця, мінімум один-два фільми буде виходити в прокат. Ті фільми, які завершують зйомки, які почали зйомки в двадцять першому році, ще не всі завершені, багато допрацьовується і вони вийдуть наступного року. Тобто на двадцять четвертий рік у нас також є українські фільми, які будуть в кінотеатрах. Крім того, що ще й нові все ж таки знаходять можливість знімати, знаходять приватних інвесторів, знаходять міжнародне фінансування а, і знімають ці фільми. Тобто на двадцять четвертий рік також буде. А вже з двадцять п'ятого я ось сподіваюся, що ті проекти, які тільки-тільки запустилися ось в двадцять другому, двадцять третьому році, які війшли в стадію девелопмента, що вони почнуть виходити в двадцять шостому. Тому не все так погано, можливо, насправді такі ось кризові часи для індустрії і найкраще, тому що вона очиститься, вона м- стане більш сильною і, я думаю, що і більш цікавою.
Такі прогнози мені набагато більше подобаються тих, які я озвучив. Друзі, я нагадаю сьогодні про Одеський кінофестиваль, який вже незабаром повернеться, він вже повернувся, але можна буде переглянути і в Чернівцях, і в Одесі фільми, які ви хочете, які ви не хочете, але зацікавлені ними. Обов'язково долучайтеся, слідкуйте за офіційними сторінками, знову ж таки, Одеського кінофестивалю. Там, як я подивився, оновлюється все регулярно і вся інформація надходить. От, знову ж таки, коли відкривали набір на волонтерів, там, мені здається, раніше, ніж на сайті з'явилася ця новина. Тому абсолютно оперативно все з'являється. Сьогодні про Одеський міжнародний кінофестиваль говорили з його генеральною директоркою Анною Мачух. Дякую вам величезне за те, що завітали до нас. Дякуємо, що привідкрили отаку от завісу до майбутнього фестивалю.
І вам дякую, і всіх запрошуємо на Одеський кінофестиваль в Одесі і в Чернівцях.
Друзі, ну я з вами прощаюся вже до наступного разу. Попереду ще новини, обов'язково не пропустіть. Почуємось.